Я провела в цій камері і в ізоляції 3 роки 13 днів. Я за весь цей час жодного разу просто не виходила на вулицю. Мене поселили в камеру на 20 жінок. Це були кримінальні злочинці. Кинули на підвал і кричали, що сьогодні ночі вас стратять. Інколи сльози підходять, а я не можу плакати. І перші 50 днів мене утримували в ізоляції. Це катівня в Донецьку, вдягли кайданки і мішок на голову, і коли вже привезли цей ізолятор, нічого не бачиш, тільки чуєш голоси чоловічі. І коли я пройшла певну процедуру прийняття так званого роздягання, торкання, знущання, і мене кинули в камеру, і я ще не знала, де я. І вже коли двері в камеру закрилася, то дівчина мені сказала, що я мушу встати, бо це ізоляція, тут є певні порядки. Не можна лежати, сидіти. Окна були зафарбовані білою фарбою, ти нічого не бачиш, але ти чуєш крики. Крики тих, хто катує, і крики тих, кого катують. Для мене найжахливіше було б, я боялася почути крики рідних когось, бо я вже читала, що вони зазвичай беруть сім'ями, щоб зламати людину. На другому поверсі була казарма для бойовиків. Вони приїжджали туди відпочивати після бойових завдань. При мені це було декілька разів. Спочатку чутно гул військової техніки, потім їх топот, потім вони там починають пиячити, потім піднімаються, відчиняються камери, когось туди піднімають, і вони там б'ють людину, катують, вони так відпочивають. І якщо ти порушуєш їх порядок, мене було один раз, коли я просто не витримала стояти. Я вже не могла, моя спина, вона просто розвалювалася. І я трохи раніше залізла на нару, у мене була верхня нара, друга. І я сіла на тій нарі, вдягла мішок на голову. Я чула лайку, і просто за ногу мене скинули на підлогу бетонну.
І били, бо порядок такий, не можна лежати. Навіть якщо тебе там кинули або ти впав. Вони допомагають, просто б'ють ногами, допомагають стати. Ще покарання можуть поставити в стакан. І це тісне таке приміщення, може трохи ширше, ніж цей стілець, де не можеш сісти, не можеш впасти. І ти просто стоїш. І ти дуже психологічно здається, що тебе щас здавиться стіна з однієї, з іншої сторони, і важко. Я навіть не пам'ятаю, скільки це по часу було, це було декілька разів. Мій чоловік, він почав мене шукати і бігав повсюду, але його попередили, що у нього є 2 години на те, щоб виїхати з міста, і то вже не через лінію розмежування, не через Маріуполь, а шукати інші шляхи. Сестра також шукала мене, і їм не повідомляли, де я. Вони шукали повсюди, і в лікарнях, і в морзі, і в поліції. Їм просто не казали. Потім їм порадили знайти і дали контакти адвоката, котрому дозволено працювати з політичними. І от, дякуючи йому, через 50 днів мене перевели в Донецьке СІЗО. І сказати, що це найкраще змінило мою ситуацію, я не можу, тому що єдина різниця, що в Донецькому СІЗО не приїжджали бойовики, і в Донецькому СІЗО не примушували в камері вдягати постійно мішок на голову. Але мене поселили в камеру на 20 жінок. Це були кримінальні злочинці, це були жінки хворі на СНІД, були на туберкульоз там хворі жінки, на венеричні якісь захворювання. Це була дуже маленька камера, і треба було спати на спарених нарах з сторонніми жінками. Не було вентиляції жодної. Ці жінки палили цілодобово. Були маленькі віконця зверху, була дірка в полі, це був туалет, так званий, дючка по-тюремному. І ця дірка в полі, вона закривалася баклажкою з водою, щоб трохи менше смерділо і щоб пасюки звідти не вилазили.
І коли ти ходиш, ідеш в туалет або присідаєш над цією діркою митися, бо це була єдина можливість хоч якось себе полівати і дуже економно використовуючи воду, митися або чистити зуби, ти відкриваєш цю дючку, і це страшне смердіння, і це жах від того, що будь-яку хвилину зараз може вискочити песюк звідти. Я пам'ятаю, що я певний час не могла себе примусити чистити зуби, тому що просто виворачувала. Я не могла там їсти, тому що ти можеш їсти якийсь кусок хліба, а от в декількох метрах над цією дючкою сидить жінка і робить свої природні справи. Я провела в цій камері і в ізоляції 3 роки 13 днів. Я за весь цей час жодного разу просто не виходила на вулицю. Тому що прогулянки, якщо вони як колись відбувалися, вони відбувалися на криші цієї тюрми. І це також камера, також смерділо там. І неможливо було рухатися, бо не було міста просто. Мені вдавалося випрошувати, не випрошувати, викупувати у охоронця за пачку цигарок дозвілу побути одній в цій прогулячній камері. По-перше, коли ти одна, ніхто не стоїть поруч, не курить, і, по-друге, тоді в тебе є можливість робити ці мої 7 кроків по діагоналі, для того, щоб мати можливість хоч якось рухатися. Просто по діагоналі ти можеш зробити 7 кроків в одну сторону і 7 кроків в іншу сторону. І це була єдина можливість рухатися. Коли нас звільняли, це відбувалося 2 доби. Кинули на підвал і кричали, що сьогодні ночі вас стратять. Нас було 14 тоді жінок, і цивільні, і військові. І нам не давали їсти, нам не давали води. Вони сміялися і говорили, що нащо витрачати на вас це все, за годину вас будуть розстрілювати. А зранку ми почули вже гул літака, гул якихось інших автівок.
І нас погрузили, ми знову, ну, це було нерозуміння, куди, чому. Нас витаскивали, кидали в той літак, дуже жорстко з нами поводилися. Підійшла ця уповноважена за права людини в Росії, Москалькова, і вона підходила до кожної автівки і питала, чи всі погоджуються повернутися в Україну. От тільки тоді, за хвилин 15-20 до того, як ми обійняли своїх хлопців, то ми знали, що це вже точно обмін. Перше відчуття – дихати повітрям. Ти 3 роки живеш в такому прокуреному постійно просторі, і інколи ти не бачиш руку за метр, тому що такий сморід стоїть. І ходити ногами. Те, що я йду, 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 і не вистачає, тут ти не обмежена цими аж 7 кроків. Півроку, мабуть, я не вірила вночі, я постійно просиналася, бо я не вірила, що я сплю не з кимось там поруч, що це не смердить, що це чиста постіль, і що по цій постілі не повзають клопи, котрих я щоночі просто збирала зі свого тіла, з цієї постілі. Я рік не могла. І я коли просиналася, я бачила ні, все свіже повітря, чиста постіль, ніяких там клопів немає. І я не могла заснути після, тому що думала, а вони, дівчата, зараз в тих жахливих умовах. Після звільнення так я подала позов в суд. Не в суд навіть, ну, спочатку в Європейський суд, а зараз відкрите кримінальне провадження проти цих катів, котрі зі мною там робили. Але я говорила і буду говорити, що я не хочу, щоб ці кати переживали такі страждання і такі приниження, таку біль, як переживала я або переживають інші наші полонені цивільні військові. Якщо ми будемо бажати болі, страждань цим катам, то ми будемо такими, як вони. І все втратить свій сенс. В тому місяці ми отримали звістку, що загинула під час етапу Вікторія Рощина. Молода жінка, Журналістка напередодні Нового року, 24-го, мені сказали, що начебто є можливість передати листи жінкам, котрі в полоні. Ми написали такі листи, один з листів був призначений Вікторії Рощиної. І я не знаю, чи вона його встигла прочитати, чи він до неї дійшов. І також приведу приклад, нещодавно була звільнена одна жінка, котра 6 років провела там, 6 років. І я знайшла можливість також, неймовірну можливість через десятки роки, але декілька посилок дівчатам відправити, включаючи ту саму жінку. І я з нею побачилася, вона казала, що ти знаєш, я ту посилку, я не розуміла, хто, бо чужа якась фамілія і взагалі з якогось міста незрозумілого. Але для мене було не важливо, що в ній, що саме там, хоча я хотіла сісти, хотілося кави, хотілося там цих цукерок поїсти, бо цього не вистачає, там нема цього. А вона казала, що я неслась, я тримала ці всі речі не того, що я хотіла поїсти або вдягти чисте, а тому що я знала, що про мене пам'ятають. Оце зроблено для мене, і я розумію, як це було складно, але це головне, що я є, про мене пам'ятають. Я була заарештована в 2019 році. І я знала, що я на гачку в окупаційній владі. Я знала, що з 2014 року ведеться досьє на всіх, хто, як вони казали, неблагонадіжний. Мабуть, останньою каплею стало те, що я коли виїжджала за лінію розмежування в Маріуполь, а я це робила доволі часто, я дійсно спілкувалася із певними службами і з волонтерами. Я передавала все, що тільки могла передавати для бійців, котрі боронили Маріуполь тоді. В один з таких приїздів мені подарували прапор України, підписаний бійцями батальйону «Львів» з їх підписами. І великими буквами там було написано «Патріотам Новоазовська». І я цей прапор привезла на окуповану територію, і я його сховала. Ну, але спецслужби про це дізналися. І 9 жовтня 2019 року, коли мене арештували, вони дуже шукали цей прапор. Я пишаюсь тим, що я його так заховала, вони його не знайшли. Я вірю, що прийде час, коли я туди приїду і достану цей прапор. І це моя особиста реліквія, це моя особиста радість і надія, і ціль в житті достати той прапор. Я не можу плакати. Це дуже велика проблема. Мені психологи кажуть, що, ну, мабуть, було б краще щось зробити. Інколи сльози підходять, а я не можу плакати. І це в перший вечір на тій ізоляції, коли мене вкинули, я дуже плакала. Я плакала, і ця дівчина мені сказала, що треба встати, не можна навіть лежати, і за вами там спостерігають. Я подумала, вони зараз дивляться і сміються, що вони мене зламали. І більше ви моїх сліз не побачите. Мені здається, що я зможу заплакати от в той час, в той момент, коли цей прапор я просто достану, і це вже... І це станеться. Це буде визволення не тільки нашої країни, розумієте, визволення моє особисте, от кінцеве, що все, все, я вже вільна.